Я обожнюю сюрпризи. Впевнений, більшість із вас теж. Професійний реслінг відмінно користується цим не один рік. Я б навіть припустив, що на сюрпризах побудована левова частка його драми. Зради, поразки, здавалося б, непереможних бійців і нерідко повернення улюбленців. Від оглушливого звуку битого скла під час матчу Менкайнда та Скелі на Ро дев'яносто дев'ятого року, пронизливого похоронного дзвону в головній події WrestleMania сорок. В історії індустрії повно моментів, що по-хорошому шокують. Однак навряд бодай щось наблизилося за рівнем непередбачуваності за останні роки до повернення Сі Ем Панка до W W E. Майже десятиліття минуло з моменту крайнього виходу найкращого в світі на ринг компанії. Майже десятиліття тисячі фанатів скандували його ім'я, куди б W W E не завітали, щоб зрештою не отримати нічого у відповідь, окрім байдужого, холодного мовчання. І коли голоси затихли, коли зрада стала тотальною, а руки мимоволі опустилися, він повернувся. І запалив ледве не згаслий вогник у серцях тих, хто до останнього вірив, дива трапляються. Не секрет, що Філ Брукс ніколи не був янголом, і те, що для фанатів W W E поки що відчувається як благословення, прихильники aew згадують з соромом і огидою. Але хай там як ви б не ставилися до Панка, годі й заперечувати магнітуду його повернення. Позаду одна з найцікавіших сюжетних ліній у W W E за останній час, купа мемів і невщухаючий гомін спільноти фанатів, яка не скоро забуде вечір, коли неможливе стало можливим. Сьогодні, втім, ми зробимо декілька кроків назад і розглянемо, що передувало цьому поверненню, чому Панк пішов із W W E, як спалив усі мости з компанією, як повернувся до професійного реслінгу та коли все полетіло шкереберть у його забігу aew. Скільки часу минуло, а ви все ще на каналі Шо про Реслінг. Всім, хто залишався зі мною, вірив у цей момент і, можливо, чекав на нього, мій салам. Я радий повернутися до роботи над каналом, а ви, сподіваюся, раді знову мене чути. Старічкам і новачкам, мешканцям мого телеграм-підвалу та кожному бійцю YouTube фронту бажаю приємного перегляду. Наша історія починається невдовзі після Королівської битви дві тисячі чотирнадцятого року. Пропустивши пару щотижневих шоу, втомлений, травмований і вигорівший Сі Ем Punk у розмові з Вінсом Макменом і Трипл Ейчем заявив, що він іде на відпочинок. Місяці подальшої інформаційної тиші переривалися то викресленням реслера з ростеру W W E, то невеличкими інтерв'ю, в яких він цілком задоволено обговорював завершення своєї кар'єри.
Are you a W W E superstar or former W W E superstar?
I'm I'm C M Punk. I'm just a superstar.
Do you think there's ever a chance we'll see you back in a squared circle?
No, no.
Never?
No.
Wow.
Never, ever. Never, ever, ever.
Однак справжня пайп-бомба чекала попереду, і якщо до листопада дві тисячі чотирнадцятого року була хоч якась надія на геппі-енд, з виходом чергового випуску подкасту Art of Wrestling Кольта Кабани, тодішнього друга Панка, все змінилося. Філ, не шкодуючи епітетів, розкритикував W W E за токсичну атмосферу та небезпечне робоче середовище. Прилетіло і по Райбеку, як жахливому партнеру в ринзі, і по Трипл Ейчу, як любителю маніпуляцій та інтриг за лаштунками, і, врешті-решт, по корпоративному лікарю Крісу Аману, який разом із компанією нехтував стафілококовою інфекцією та безліччю інших хвороб Панка, а замість повноцінного лікування начиняв його антибіотиками. Надавши перевагу власному здоров'ю, Брукс відмовився виходити на роботу, що цілком закономірно призвело спочатку до відсторонення, а зрештою і до офіційного звільнення тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Час для оповіщення про звільнення W W E обрали точно непідходящий, адже саме цього дня Панк одружився. Втім, нехай це залишиться на совісті відповідальних. Треба сказати, що цей подкаст у найкращих традиціях драматургії ще зіграє свою роль у майбутніх подіях, і до нього ми ще повернемося. Наступного місяця Панк, на подив фанатів не тільки реслінгу, але й змішаних єдиноборств, заявив, що підписав контракт на кілька боїв із ем ем ей промоушеном ю еф сі, а ще через місяць під керівництвом Дюка Руфуса почав тренуватися до професійного дебюту. Так, давайте цю главу пропустимо. За вікном дві тисячі дев'ятнадцятий рік і з появою на ринку aew безперестанно лунали розмови про те, як добре в компанію вписався Панк. Обоюдна зацікавленість сторін, однак, не призвела до повноцінної співпраці, і Філ влаштувався на роботу, не повірите, у W W E. Точніше, у телекомпанію Fox, з якою, власне, реслер і підписав контракт на роль аналітика шоу W W E Backstage. Панк вірив, що програма допоможе йому повернутися в індустрію, та навіть не виключав можливість повернення на ринг. На жаль чи на щастя, пандемія ковід дев'ятнадцять змусила Fox обмежити роботу над шоу, а з часом і остаточно скасувати проєкт, який тільки підігрів інтерес до повноцінного камбеку найкращого в світі. Що ж, чекати залишалося недовго.
двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого, через сім років з моменту звільнення з W W E, C M Punk здійснив довгоочікувану появу в ринзі All Elite Wrestling, найбільшого конкурента компанії Вінса Макмена. У своїй першій промові Філ дав зрозуміти, що опинився там, де треба, висловив своє бажання працювати з молодими талантами та пригостив рідну чиказьку публіку фірмовим морозивом. Це привернуло безпрецедентну увагу до промоушена, який набув легітимності в очах казуальних фанатів. Новий мерч Панка спровокував неабиякий ажіотаж, а запис його дебюту досі залишається одним з найбільш переглянутих відео на ютуб-каналі A E W. Миттєвий успіх інтригував, і на його хвилі у вересні того ж року ветеран нарешті повноцінно повернувся як виконавець, зіткнувшись із амбітним молодиком Дарбі Алленом на шоу All Out. Попри побоювання щодо його фізичної форми, Панк довів, що все ще може потягатися в ринзі з новою школою, і у непоганому поєдинку здобув свою першу перемогу в A E W. Далі на найкращого в світі чекала вісточка з минулого, і можна було б сказати, що вона стала свого роду каталізатором подальших подій. Едді Кінгстон, як і Панк, піднімався кар'єрними сходами, виступаючи на незалежній сцені нульових. Шляхи реслерів перетнулися на I W A Mid-South, де, за словами анонімного джерела Wrestling Observer, за лаштунками в них сталася словесна сутичка. Брукс назвав Кінгстона та його тодішнього партнера по команді Блек Джек Марчіано жирними, ледачими та небезпечними. Того часу Марчіано якраз випадково травмував колегу, тому тема була болючою для уродженця Чикаго.
Nobody wants you here. They never wanted you here. That whole locker room's afraid to say it. Not me. So get out and stop smirking at me like you did the other day, or I'll smack you right off your face.
Невідомо, наскільки глибоко зачаїлася образа Едді і чи можна списати градус напруги в першій зустрічі реслерів у A E W на вправність Кінгстона з мікрофоном. Хай там як, перед очима глядачів розгорталося цікаве, проте коротеньке протистояння, яке завершилося перемогою Панка на шоу Full Gear тринадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Після такого насиченого розігріву серед ростеру компанії Панкові навряд чи можна було підібрати опонента кращого за Максвелла Джейкоба Фрідмана, ем джей ефа. Тож їхнє неминуче зіткнення відбулося двадцять четвертого листопада того ж року.
You didn't want to go toe-to-toe with me on the stick, punk? Well, too bad, 'cause I'm about to verbally finish you quicker than your U F C career.
Наговоривши на добрячий прочухан, Максвелл не квапився битися з Філом. Натомість він змусив його заслужити бій, спершу здолавши в окремих поєдинках шайку його шісток – Вордло, Шона Спірса та Еф Ті Ар. Коли це випробування лишилося позаду, нічого не заважало Панкові поставити сопляка на місце. Нічого, окрім удару кулаком із алмазним перснем по голові. Саме завдяки цьому брудному прийому ем джей еф здобув на той момент найбільшу перемогу в своїй кар'єрі, а Панк зазнав першої поразки в aew. Пара продовжить ворогувати один з одним, і Максвелл розповість про своє важке дитинство загнобленого єврейського хлопчика, в якому CM Punk посідав особливе місце, спорожніле з уходом найкращого в світі з реслінгу. Не варто вірити всьому, що виходить із вуст ем джей еф, втім історія була достатньо переконливою та зворушливою для Панка, який врешті-решт утрапив у майстерно сплановану пастку та став жертвою нещадної лупки. Помститися за такий підступний вчинок Брукс зміг на шоу Revolution у березні двадцять другого року у кривавому матчі з собачими нашийниками, який поставив крапку у цій видовищній ворожнечі і відкрив зірці дорогу до чемпіонського золота. На мій погляд, це протистояння одне з найкращих за всі роки існування aew. Те, наскільки непомітно реальність просочилася крізь решето кейфебу, багато в чому задало вельми високу планку для подальших сюжетів у компанії. Ба більше, атмосфера за лаштунками здавалася позитивною. Принаймні Панк і Тоні Кан виглядали більш ніж задоволеними результатами своєї співпраці. Тоді залишалося тільки гадати, яка гіднота чекала на глядачів попереду.
You talk a big game about workers' rights, yeah? Well, you've shown the exact opposite since you've gotten here. I love this place. I care about this place. This is my home. And this Sunday at Double or Nothing, I will not, I will not be defending this championship against you. No, for the first time in my life, I will be defending All Elite Wrestling from you.
Тодішній чемпіон світу aew Кат Адам Пейдж не поділяв фанатської любові до Панка. І це ще м'яко кажучи. Ворожнеча реслерів не вирізнялася чимось особливим, аж поки Пейдж не відійшов від сценарію і не завдав пару болючих вербальних уколів опоненту напередодні їхнього чемпіонського бою. І на цьому моменті варто повернутися до Кольта Кабани та його подкасту. Невдовзі після виходу епізодів із Панком автору шоу надійшов лист, в якому W W E вимагали видалити їх. Панк сказав Кольтові нічого не видаляти та пообіцяв, що його юристи все залагодять, а раптом W W E вирішать судитися, він покриє будь-які витрати на процес.
Після ще одної проігнорованої вимоги видалити матеріал, справа таки дійшла до суду. Кабану представляла юридична фірма, послугами якої користувався і сам Філ. Коли фінансові витрати почали сягати величезних сум, а на той момент вже були витрачені п'ятсот тисяч доларів, Панк заявив, що половину оплаченого, а також свої подальші рахунки, Кольт має оплатити самостійно. Кабана був іншої думки, і вчорашні друзі потягнули це непорозуміння до суду, в якому Кольтові не вдалося довести те, що його товариш присягався все оплатити. Врешті-решт, після епопеї з позовів і контрпозовів стало зрозуміло, на колишню дружбу не лишалося навіть натяку. І коли напередодні дебюту Панка Кольта прибрали з програм A E W і тернули до Ring of Honor, декому, не будемо показувати пальцями, за лаштунками це здалося підозрілим. Чутки про причетність Філа не оминули Адама Пейджа, який не втримався жбурнути цю каменюку в чиказький город. І, судячи з виразу обличчя Панка під час вищезаданої словесної сутички, сказане зачепило за живе. Тим не менш, це не позбавило нас від поєдинку недругів на шоу Double or Nothing у травні дві тисячі двадцять другого року, переможцем з якого вийшов найкращий у світі. На превеликий жаль, святкувати йому судилося недовго, адже на випуску A E W Dynamite наступного тижня під час дайву в натовп фанатів він вдарився ногою об огорожу та серйозно травмувався. Панк пішов на лікування, а A E W вирішили не гаяти час та коронували тимчасового чемпіона світу Джона Мокслі. Вже за два місяці Філ повернувся і, попри фактично завершену історію із Пейджем і нового противника, видав запізнілу ответочку.
Hangman Adam Page.
Whoa. Wow.
You want that rematch? You got it right here, right now. Let's go.
What the?
'Cause that's not cowboy shit, that's coward shit.
Очевидно, Адам не мав на це реагувати. До того ж те, чим була спричинена обоюдна неприязнь реслерів, обійшло стороною більшість глядачів. Непрофесіоналізм це чи заслужена здача вирішувати вам. Утім, зазначу, що Панк, який так часто говорить про те, що реслінг – це бізнес, як ніхто мав розуміти, що розкопування цього лайна не подарує фанатам кращий продукт. І як би не вчинила протилежна сторона, в моменті, як на мене, важливо було не припускатися її помилок і відокремлювати особисте та робоче. Та й на такі випадки у компанії точно мала б знайтись людина, яка присікала б подібну поведінку ще до того, як вона опинялася в етері. Беззаперечний чемпіон світу A E W був визначений на випуску Dynamite за два тижні до шоу All Out. За словами Філа, Джон не хотів йому програвати в одному поєдинку та натомість запропонував відпрацювати два матчі, повторивши сюжет фільму «Роккі три».
На ту мить Панк не відновився на сто відсотків, але вирішив послухатися Мокса, до того ж сам Тоні Кан хотів цього. В результаті одного з найбільших апсетів в історії Мокслі переміг Панка за три хвилини та об'єднав пояси. Панк візьме реванш у вересні дві тисячі двадцять другого року на All Out, де спочатку була запланована перша зустріч реслерів, і стане двократним світовим чемпіоном A E W у шикарному поєдинку з висококласним сторітелінгом і пейсінгом. А ще наприкінці шоу повернувся M J F, чим заявив про свої наміри битися за титул. Цим всім, однак, не завершується чорна смуга в кар'єрі Філа Брукса, адже ледве відновившись від травми ноги, він пошкодив трицепс. Думаю, мало б хто не зірвався у такій ситуації, і, як показала постматчева прес-конференція All Out, зриваються навіть найкращі у світі.
And the fact that I have to sit up here because we have irresponsible people who call themselves E V Ps and couldn't fucking manage a target, and they spread lies and bullshit and, and put into a media that I got somebody fired when I have fuck all to do with him. And if y'all are at fault, fuck you. If you're not, I apologize. But what did I ever do in this world to go to deserve an empty-headed fucking dumb fuck like Hangman Adam Page to go out on national television and fucking go into business for himself?
Думаю, уже тоді Панк розумів, що не все так гладко в A E W, як могло здаватися на початку його забігу, і те, що Тоні Кхан був нездатний вплинути на ситуацію і дозволив їй набути розголосу, говорить про систематичну некомпетентність керівництва компанії. Ця прес-конференція стала для президента A E W ідеальною нагодою розвіяти всі чутки.
Should have just taken it head on like I did with Blake and Forbes recently.
We're all learning here, Tony. It's okay.
Thanks, thanks.
І він не впорався. Загалом ця прес-конференція справжній клондайк цитат, але впевнений, наведеного достатньо, щоб вловити суть. Панк старий, утомлений і змушений працювати з довбаними дітьми. І замість того, щоб підступно згодовувати журналістам плітки, він закликав своїх недоброзичливців вирішувати будь-які проблеми безпосередньо з ним. Янг Бакс і Кенні Омега сприйняли цей заклик як запрошення до роздягальні пана Брукса, де зрештою сталася бійка. Відомо, що Панк завдав першого удару. Ніку Джексону прилетіло стільцем по голові, а Кенні Омегу покусав товариш Філа, Ейс Стіл. Інцидент призвів до відсторонення учасників сутички. Еліту позбавили щойно здобутого чемпіонства тріо, а Панка чемпіонства світу. Ейс Стіл взагалі був звільнений. Шкода, що таке хороше шоу було затьмарене цими подіями. Я вже мовчу про те, наскільки вони вплинули на репутацію промоушена та його імідж в очах пересічного глядача. Янг Бакс і Омега повернулися два місяці по тому та отримали чітку вказівку не згадувати бійку. Втім, як справжні виконавчі віце-президенти, вони не відмовляли собі в іноді очевидних відсилках на неї та Панка прямо посеред шоу.
Сам Панк теж штани не просиджував і побував за лаштунками W W E під час понеділкового Ро у квітні дві тисячі двадцять третього. І хоч тодішній голова компанії Вінс Макмен досить швидко наказав випровадити Філа, багато хто вбачав у цьому послання для A E W. Здається, послання було отримане після виділення для A E W з боку Warner Brothers Discovery двогодинного таймслоту в суботу було оголошено про запуск у червні дві тисячі двадцять третього нового щотижневика Collision, який, може, і не був створений виключно для Панка, але точно будувався навколо нього. Йому дозволили обирати, хто братиме участь в шоу, а його новий контракт передбачав більш задіяну в креативних рішеннях роль. Нехай ця спроба встановити залізну завісу між Панком і елітою не вирішувала проблему, ми принаймні отримали хороший і принципово відмінний від Dynamite щотижневик. Щосуботи ми спостерігали іншу сторону A E W із більш упорядкованим підходом до букінгу та фокусі на олдскульному реслінгу. На дебютному випуску були заплановані повернення Панка і його бій з Самоа Джо, але перед цим винуватцю торжества кортіло висловитися на тему нещодавнього конфлікту.
You can call me whatever you want. You know what David Zaslav calls me? One Bill Phil. That's because I am the one true, genuine article in a business full of counterfeit bucks.
В очевидному випаді в сторону Young Bucks Панк дав зрозуміти, що досі не відпустив ситуацію, але, як і з викликом на бій Адама Пейджа до цього, з сюжетної точки зору це не мало ніякого сенсу. Згодом C M Punk оголосив себе справжнім чемпіоном світу, показавши пояс, який він ніколи не програвав, і намалювавши на ньому хрест, який виступає символом Straight Edge руху. Все це дуже нагадувало сегмент дев'яносто шостого року із Голлівуд Галком Гоганом і могло бути непоганою затравочкою перед фінальним протистоянням M J F та Панка, яке ми так і не побачили через розбірки з елітою. До речі, про розбірки, всі ж так сумували за цим. Після чергового випуску Collision Філ пройшовся по Пейджу, який, схоже, глибоко засів у нього в печінці. Найкращий в світі пожартував про погані продажі екшн-фігурки Адама та назвав його залежаним товаром. За такий базар довелося вибачатися, однак обійшлося нібито лише текстовим повідомленням.
A little bit of advice, and I suggest you take. The apology must be as loud and as public as the disrespect.
У наступну пару місяців цей конфлікт перейшов до холодної фази. То з одного, то з іншого боку в новини просочувалися чутки, мовляв, той сказав те, ті думають так. Не те, щоб це суттєво впливало на продукт, але щонайменше вказувало на нездорову робочу атмосферу всередині A E W, а подібне було ой яким недоречним напередодні найбільшого на той час шоу компанії All In у Лондоні. Почався зворотній відлік до вибуху бомби сповільненої дії. У спробі вгамувати таланти обох таборів Тоні Кан, підкреслюю, запропонував, а не провів двосторонню зустріч, на яку погодився Філ.
Еліта відмовилася, бо розглянула б таку пропозицію тільки після півроку хорошої поведінки Панка. Боже, всім би такого начальника, як Тоні. Наближався All In, і учасники шоу стягувалися до арени. Хто б міг подумати, що саме Панка A E W не забезпечили належним трансфером, через що йому довелося діставатися до Вемблі громадським транспортом. Впевнений, у Лондоні з ним не так погано, як у нас, і їхати душним забитим спринтером нікому не довелося, але come on, це ж CM Punk. Прорахувався хтось, чи це спланована операція, незрозуміло. Одначе почався вечір для зірки вкрай вдало. У кого точно все було добре, так це в A E W, адже захід увінчався великим успіхом. M J F проти Адама Коула, Young Bucks проти F T R, Кріс Джеріко проти Віла Оспрея, де й сам Панк круто виступив, перемігши Самоа Джо в поєдинку за справжнє чемпіонство світу. Від пре-шоу до мейн-івенту матч за матчем виконавці тримали стабільно високий рівень якості. Втім, як і з All Out рік тому, шикарний вечір професійного реслінгу запам'ятався не подіями в ринзі. На шоу виступав такий собі Джангл Бой Джек Перрі, друг Young Bucks. За декілька тижнів до All In він посеред своєї сюжетної лінії з Гуком планував піти у відпустку, а щоб виправдано залишити екрани на якийсь час, придумав спот із запуском його в скло орендованого авто. Компанія погодила спот, і його зйомки мали відбутися на Collision. А як було сказано раніше, Панк був задіяний в організації цього щотижневика та забракував ідею Перрі з міркувань безпеки. Джек нібито був переконаний, що рішення пана Брукса було спричинене його неприязню до Young Bucks. Врешті-решт, Джангл Бой домігся свого, і на Вемблі під час його матчу з Гуком таки було задіяно автомобільне скло. Окей, отримав, що хотів, не псуй момент, рухайся далі.
You know what this is right here?
Jack Perry launching and then crushing the crushing the abdomen.
Real glass. Go cry me a river.
Gonna turn things around. Hook. Uh-oh. Oh, oh, Fisherman. This is so dangerous.
З ким, кажете, товаришує Перрі? Джек і Панк зустрілися за лаштунками прямо перед боєм останнього. Перекинувшись парою фраз, вони влаштували бійку. Панк штовхнув Перрі і намагався придушити його гільйотиною. Бешкетників розняли, і Філ наостанок кинувся в бік Тоні Кана, щоб сказати, що, цитата, «це місце довбаний цирк, а сам Тоні – клоун». До речі, футаж, який ви щойно бачили, оприлюднили A E W у відповідь на розповідь Панка про ситуацію в інтерв'ю Аріелю Гельвані. Чомусь у компанії подумали, що таким чином щось доведуть. І таки довели, що нехай і не у всьому, але Панк був правий і своїми рішеннями іноді A E W дійсно нагадує цирк. Після подій на All In Тоні Кан відростив яйця та нарешті, на радість своїх елітних друзів і згідно з рекомендацією дисциплінарного комітету, звільнив Філа Брукса. За його словами, він вперше у своїй кар'єрі відчув загрозу для свого життя. Звичайно, дві бійки на робочому місці за рік – це занадто, і, як на мене, прийняте рішення цілком відповідало вчинку.
Хтось міг би сказати, що Панка мали звільнити одразу після подій за лаштунками All Out, і, напевно, був би правий. Але це не знімає відповідальність з іншої сторони конфлікту та клятого голови компанії. Як гадаєте, чому дедалі рідше ми чуємо про подібні сутички в W W E? Робота і в Африці робота, і не порозумітися колеги можуть будь-де, від Франсуа до Apple. В інтересах будь-якої компанії, великої чи маленької, локалізовувати ці інциденти та не допускати їхнього повторення. Я до того, що всюди, де є люди, можливі та будуть проблеми, і те, що вигідно виділяє одних людей на фоні інших, криється у вмінні обходити ці точки перетину его та знаходити компроміс. На жаль, це не про героя цього відео, і може в багатьох ситуаціях принциповість Панка грала йому на руку, але вкрай необхідно знати, де зупинитися, щоб хоча б не виставити себе агресивним бидлом. Чи такий Філ Брукс насправді? Напевно, ми ніколи не дізнаємося. Однак мене не може не радувати те, як, попри всі злі язики, що пророкували черговий скандал після повернення Панка до W W E, він продовжує веселитися та залишати по собі виключний позитив, як в об'єктивах телекамер, так і за лаштунками. Щось я забіг наперед. Повернення. Чорт забирай, це було неймовірно. І я сподіваюся, що хто б там не повертався до W W E у майбутньому, компанії вдасться витримати таку саму інтригу до останнього моменту. За словами Панка, все вирішилося за лічені дні. Буквально за тиждень до Survivor Series дві тисячі двадцять третього року у понеділок пану Бруксу зателефонував Нік Хан, президент W W E. Він запропонував найкращому в світі повернутися на королівській битві. Чомусь Нік був упевнений, що під час розірвання контракту з aew Панк підписав угоду про неконкуренцію. На подив президента цього не відбулося, і уродженець Чикаго виявився готовим увірватися на арену Allstate у рідному місті вже в суботу того ж тижня. Перед поверненням Панк встиг поспілкуватися із Тріпл Ейчем, хоч і раніше стосунки між ними були, м'яко кажучи, натягнутими, в розмові по фейстайму вони разом посміялися, згадуючи минулі чвари, та опустили будь-які розбіжності заради бізнесу. Власне, контракт із компанією був підписаний за декілька хвилин до виходу Філа до публіки. Супроводжуваний обвислими щелепами та здивованими поглядами тепер вже колег, він вийшов з-за лаштунків під ремастерд версію Cult of Personality, яку гурт Living Colour вельми підозріло випустив за пару днів до шоу. Ревіння публіки, розрив інтернету, решта вже історія. Хто б міг подумати, що така незначна імпровізована витівка Адама Пейджа запустила би цілий ланцюг із подій, що проклав Панкові шлях додому. Можливо, це було неминучим, враховуючи те, як W W E перетворилося на компанію нових цінностей і підходів. І, може, роками пізніше це таки сталося. До того ж, за словами Філа, дехто в компанії вважає, що саме він став каталізатором істотних культурних змін за лаштунками. Наскільки компанія завдячує саме Панкові, важко судити, адже процеси всередині неї так чи інакше підлаштовувалися під реалії сьогодення. Втім, яка різниця, хто стоїть за змінами, адже врешті-решт головне, щоб в їх результаті всі були щасливі.
А якщо будуть щасливими реслери, нам, як глядачам, нема про що турбуватися. Філ виглядає здоровішим і свіжішим, ніж за часів свого перебування в A E W. Так, він травмувався на королівській битві, але подивіться, чим це обернулося. Не знаю, чого можна було б очікувати від спершу запланованого протистояння Панка та Ролінса, але бляха, цей матч у пекельній клітці між Панком і Макінтайром точно запам'ятається мені як один з найкращих у сучасній і не тільки історії W W E. Що з часом викликає дедалі менше сумнівів, так це глобальне майбутнє Панка в компанії. Він висловив своє бажання працювати з молоддю в N X T, і, на мій погляд, він добре впорався би з роллю ментора, тренера чи навіть повноцінного продюсера, враховуючи те, як він ладнає з новачками індустрії та яким прикладом для них слугує. Сумно бачити, як сивина виїдає його бороду, як його підводить витривалість, як сповільнюються його рухи. І боляче усвідомлювати, що, певно, досить скоро найкращому в світі доведеться прощатися з рингом. Але коли цей момент настане, Філу буде на що оглянутися. І навіть із завершенням кар'єри його знання та досвід, моменти, які він створив, і легенда, яку розповів, вже надихнули та ще надихатимуть цілі покоління виконавців від інді-сцени до головних подій WrestleMania. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Мені шкода, що я не був тут, щоб освітити події в реслінгу за останній рік. Щоразу, коли я згадував про проєкт, було ніяково від того, як невчасно я зник, і як підвів тих із вас, хто у шопрореслінг знайшов вартий уваги канал. Я не обіцятиму нових горизонтів, купу контенту та мерч на додачу, але під час роботи над відео я дуже кайфував і сподіваюся, що моє задоволення від процесу вилилося в задоволення для вас, як глядачів. У цій індустрії безліч історій, які заслуговують на повноцінні відео, як це, і я впевнений, що надалі мені буде що розповісти. Тому далеко не розходьтеся, поширюйте ролик серед друзів і знайомих, а головне, бережіть себе. До зустрічі!